Сьогодні день народження Ольги Кобилянської. двадцять сьомого листопада тисяча вісімсот шістдесят третього року народилася неймовірна жінка, людина, яка змінила українську літературу. Ольга Кобилянська – модерністка, феміністка, авторка психологічної прози. Вона відома не лише в Україні, а в багатьох країнах світу, адже її твори перекладалися як мінімум німецькою, італійською, румунською. Можливо, ще щось я пропустила, але ще за її життя її твори видавалися у Німеччині, Австрії, Угорщині. А зараз її творчість вивчається в університетах, де є курси славістики, в Ягеллонському університеті, в Віденському, в Авс... в Канаді, в двох університетах. І без Кобилянської ми не уявляємо собі української літератури. Ось я тримаю в руках книжку Ольги Саліпи, яка називається "Оля". Це книжка про Кобилянську, про Ольгу Кобилянську людину, письменницю і непересічну особистість. Це біографічний роман, всім рекомендую його прочитати. Хто не прочитав, то внизу, в описі до цього відео, ви можете знайти мою розповідь про цю книгу і саме про Ольгу Кобилянську. Наостанок хочу вам сказати, що книги Ольги Кобилянської і зараз дуже цікаво читати. Я рекомендую її романи, її повісті "Людина і царівна" і роман "Земля". Це, мабуть, найтрагічніша історія і найбільш яскрава про те, як брат убиває брата. Інтерпретація історія про Каїна і Авеля на теренах України. Читайте Ольгу Кобилянську і слухайте мою розповідь про неї.